Дорога церква, друзі, гості. Сьогодні хочу ділитися з вами Словом Божим та почну спочатку з теми. Тема буде називатися «Не занадто малий, щоб зустрітися з Голіятом». Можливо, мабуть, ви вже зрозуміли, про кого буде йти мова. І хочеться, щоб ми з вами сьогодні прослідкували над двома головними такими метою, чим я хотів поділитися. Це перше, що через довіру Богові можна залишатись в стані спокою. І друге, на основі життя Давида поглянути, як через довіру Бога можна бути переможцем. Знаєте, наше життя, воно завжди пов'язано з довірою. Як ви думаєте, що таке довіра? Можете сказати?
Довіряти.
Добре, я підкреслю так, що довіра – це стан внутрішнього спокою, який полягає в тому, що я можу покластись на об'єкт довіри. А об'єктом довіри можуть бути люди або предмети. У вас є люди, яким ви довіряєте? Знаєте, можливо, це ваші батьки, родичі, близькі друзі, можливо, це ті люди, з якими ви найчастіше бачитесь, проводите час, товаришуєте. Дуже добре, коли в нас є такі люди, коли ми можемо покластись також на людей в багатьох своїх питаннях, довірити щось особисте, що залишиться, знаєте, між нами. Ми можемо попросити молитвеної підтримки, попросити щось робити також, в житті, в побуті, і, знаєте, бути спокійними, що ця людина, вона зробить, допоможе, і все воно буде правильно, і все буде працювати. Якщо у вас є такі люди, то чому ви довіряєте їм? Знаєте, зазвичай у нас повинен бути якийсь попередній досвід, тому що ми переконалися, що цим людям їм можна довіряти. Ми довіряємо людям, які, знаєте, розумні, компетентні, мають силу, здібності, люблять нас, які ставляться дуже добре до нас. Сьогодні хочу, щоб ми поглянули на 17 розділ, це перша книга Самуїла, розділ великий, читати весь розділ не будемо, але заохочую вас, щоб ви цей розділ, можливо, сьогодні на днях ви самостійно прочитали. А я хочу виділити певні тексти і роздумувати над ними. Спочатку 1 Самуїла, 17 розділ, з 1 по 11 вірш.
Якось филистимці зібрали своє військо, аби розпочати бойові дії, та оточили Сохо, що в Юдеї. Вони отаборились між Сохо та між Азекою в Єфес-Дамімі. Саул також зібрав ізраїльське військо. Вони вишикувались до бою проти филистимців в долині Ела. Отже, филистимці стояли на пагорбі з одного боку, ізраїльтяни ж стояли на пагорбі з іншого боку, а між ними була долина. І от з табору филистимців виступив єдиноборець на ім'я Голіаф з Гата. Він був високого зросту, 6 ліктів з п'яддю. Його голову захищав мідний шолом, а одягнений він був у лускоподібний мідний панцир вагою у 5000 шеклів міді. На його ногах були мідні наколінники, а за плечима мідний спис. Держак його списа, ратичі, був товщиною, як ткацький вал, накінечник якого важив 600 шеклів заліза. Його щитоносець йшов перед ним. Зупинившись, він заволав до ізраїльських військових загонів: «Для чого ви вишикувались для бою? Я филистимець, а ви слуги Саула. Виберіть посеред себе одного воїна, і нехай він виступить проти мене. Якщо він зможе зі мною воювати і вб'є мене, то ми станемо вашими рабами. Але якщо я подолаю його і вб'ю його, то ви станете нашими рабами, будете служити нам». Оце я сьогодні, додав филистимець, зганьблю ізраїльське військо. Дайте мені лише чоловіка для двобою. Почувши слова филистимця, Саул і весь Ізраїль занепали духом і дуже злякалися. Бачимо, що на той час цар був Саул. І, знаєте, за його правління також були воїни, і був мирний час. І, знаєте, ось якось до народу Ізраїля прийшли филистимці, аби розпочати бойові дії. Звісно, цар, він що? Він підняв тривогу, він зібрав воїнів та приготувався, щоб, ну, дати відсіч филистимцям. Два народи, які вишукувались до бою, і їх відокремлювала долина Ела. Четвертий вірш. І от з табору филистимців виступив єдиноборець на ім'я Голіаф з Гата. Він був високого зросту 6 ліктів з п'яддю. Голіаф, він такий впевнений, що виступає, ми бачимо, за, можна сказати, за все своє військо. Знаєте, кращий з найкращих бійців, який вже воював, він мав хоробрість, мав мужність, мав підготовку та досвід саме вже під час битви. Всі гарні, знаєте, параметри в одному воїні. Воїн з юних літ, якого вважали в своєму війську за могутнього Лицаря. Знаєте, яким був Голіаф? Якщо ми складемо 6 ліктів плюс 1 5, то ми отримаємо 3 метри і майже 15 сантиметрів. Більше трьохметровий воїн в обладунках, знаєте, обладунків, які, ну, звичайний воїн він не зможе одягнути, тому що через їхній розмір, через їхню вагу. Луцькоподібний панцир він важив 60 кілограм, який був, і це тільки панцир. І знаєте, цього Голіафа, мабуть, боялися і в своєму війську. І він хоче поневолити Ізраїля, щоб Ізраїль він служив цьому народові. І він кидає дуже гучний виклик, що породжує за собою в 11-му вірші ми побачили страх. Так. Страх як царя, так і, знаєте, і всього народу. Цей страх замішання. Люди, вони злякалися, в них немає стану спокою. Ось тривога, ця така велика, дійсно проблема, яка прийшла до нас з війною та бажанням поневолення. Друзі, якщо ваша проблема, ваш страх, замішання застали вас, вони більше за ваші можливості, то ви можете це віддати з довірою Богові. Йдемо далі, 24 вірш. Усі воїни Ізраїлю щоразу, коли бачили того чоловіка, втікали від самого його появи, оскільки дуже боялися. Бачимо, воїни розгублені, вони мають страх, такий, що і самі вони не впевнені, чи зможуть вони протистояти цьому воїну. Знаєте, 40 днів кожного дня Голіаф вранці і ввечері він виходив та він закликав до бою. Доволі тривалий час народ він перебуває в стані такому тривоги, страху, немає спокою. Ось такі невеликі деталі про цього Голіафа. Йдемо далі, 25-й вірш. У цей час якийсь чоловік з ізраїльтян сказав: «Ви тільки но подивіться на цього велета, що знову виходить, адже він виступає лише для того, щоб ганьбити Ізраїль. О, якби знайшовся чоловік, котрий його вбив би, того цар нагородив би великими скарбами і віддав би за нього свою дочку за дружину, а всю його родину звільнив би від усякої данини, тобто податків Ізраїлю». Читаючи далі, ми бачимо Давида, який йде до своїх братів, щоб навідати їх, тих братів, які там з воїнами. А за підсумком, знаєте, він опиняється вже при царі. Пішов до братів, а опинився при царі. Знаєте, Щоб йти і битися з тим филистимцем. 32-й вірш. Тож Давид сказав Саулові: нехай ніхто не падає духом з приводу цього велета. Твій слуга піде й буде битись з тим филистимцем. Але Саул промовив до Давида: ти не зможеш виступити проти того филистимця, щоб з ним битись, бо ти ще хлопчина, а він воїн з юних літ. Давайте тепер подивимось трішки про Давида. Давид, бачимо, це син Єссея Єфратянина. Він був самий молодший з кількох, з восьми синів. Говориться, він рум'яний, гарний на вигляд хлопчина, юнак, який ще на той час, ми бачимо, він пасе отари свого батька. Був пастухом та проживає свій юнацький вік. Що може зробити юнак, коли самі воїни, вони бояться Голіафа? Знаєте, вік юнака приблизно починається з 15-17 років і триває максимум до 20 років. Юнак, знаєте, який стоїть перед царем і говорить царю: не падайте духом. І перед тим, знаєте, як прийти до царя Саула і сказати, що я хочу протистояти цьому необрізаному воїну, Давид вже на свій вік він зіштовхувався з проблемами. І ці проблеми, вони не були пов'язані з тим, можливо, що поїсти, куди я піду пасти отару овець, де я буду їх поїти, що мені там вдягти, не з такими проблемами, чим я можу допомогти батьку. 34 та 35 вірш. Проте Давид відповів Саулові: коли твій слуга пас вівці свого батька, бувало так, що приходив лев або ведмідь і хапав з отари овечку, то я наздоганяв його і бив його та виривав вівцю з його паші. Якщо ж він кидався на мене, то я хапав його за гриву, бив його і вбивав на смерть. Друзі, а чи маєте ви спокій, коли до вас приходить лев? Знаєте, якщо ви довіряєте своє життя Богові, то які б складнощі не з'явилися на вашому шляху, ви матимете сили та спокій, довіряючи тільки Богові. Хто бачив лева? Знаєте, ми бачили лева в зоопарку, так? Коли він за решіткою, він нагодований, він не несе за собою небезпеки. Лев, хижак, могутній хижак, який що робить? Він полює на здобич, яку ж, щоб їсти її.
Хочеться сказати вам свою історію з мого також такого підліткового віку. На канікулах завжди, коли в школі я жив в селі бабусі. Знаєте, і було, як село було, велике господарство, багато сільськогосподарської птиці ми тоді мали. І інколи мені доводилось, ну, виганяти, випасати там у качків, у гусей, знаєте, десь в полі, в далеких балках, далеко від дому. Та приблизно було десь 100 голів всього. І саме головне, що потрібно було зранку виганяти приблизно 100 голів, і головне, щоб і ввечері також загнати 100 голів. Знаєте, в балках живуть лисиці. Звісно, вони не порівнюються, ну, з левом, з такою небезпекою, але вони також полюють на таку птицю, щоб харчуватися нею. І були моменти, коли лисиця прибігала, вона полохала мені птицю, з'являлася проблема, потрібно було відганяти її. Але на той вік, мабуть, 14-15 років, вже бачивши навіть лисицю, яка полохала, яка прийшла, ставало вже не по собі. Хоч би та лисиця, знаєте, і не кинулась на мене. Ти розгублюєшся і хочеш, ну, сам втекти, там десь поряд дерево залізти. Зараз не до птиці. Зараз вся моя концентрація, вся увага, ну, вона на лисиці, на цій проблемі сконцентрована. Знаєте, друзі, труднощі, страх, проблеми з тим, що порушує наш спокій, нам не хочеться зіштовхнутись. Але кожен він зіштовхується з чимось подібним, і Бог має для кожного свої випробування. Давид, він довіряв Богу, і це вже було видно на життєвому його шляху. Покладався на Бога, він був впевнений, що тільки Бог зможе допомогти. Це є довіра Давида Богу. Таким чином ми побачили, чи то лев, чи медвідь, він своїми руками залишав цих звірів мертвими і спасав як батьківські отари, так і залишався сам живий. Один, де немає в кого, знаєте, попросити допомоги. Навкруги поля, самісінький хлопчина з отарою овець, але головне з довірою Богові. Друзі, якщо ми на свій вже дорослий вік не можемо мати спокій, проблема вона більше за наші можливості, ми не в стані самі вирішити, то погляньте на хлопчину Давида та почніть довіряти Богові.
Йдемо далі, 37-й вірш. І Давид додав: Господь, який рятував мене з могутніх лев'ячих та ведмежих лап, він врятує мене також і від рук того филистимця. Тоді Саул промовив до Давида: Іди, нехай буде з тобою Господь. Дорогий друг, якщо ти сьогодні живеш з довірою Богу, то не варто боятися. Господь, який був тоді з Давидом, він є зараз із кожним з нас. 38-40 вірші. Саул одягнув Давида у свій одяг, поклав йому на голову мідний шолом, надів на нього панцир, а поверх військового одягу припасував до пояса Давида свій меч. Давид пробував ходити, але він до такого не звик. І Давид сказав Саулу: Я не можу з незвички в цьому вбранні рухатись. Тому Давид усе це зняв з себе. Натомість він взяв у свою руку власну палицю, вибрав собі з потічка 5 гладеньких камінців, поклав їх у пастушу торбину, що була в нього і служила йому замість сагайдака на камінці. Так зі своєю пращею в руках він вийшов проти филистимця. Друзі, знаєте, людина може думати, що якась зброя вона може захистити, вона може допомогти врятувати, але бачимо, що Господь, Він робить дива зовсім не по нашим, не людським міркам. Давид не боявся виходити на битву, адже знав, що Бог на його стороні, і йому не потрібно були, знаєте, обладунки. Хлопчина, він зі спокійним станом, читаємо, бачимо, що він йде, бере зі струмка 5 гладеньких камінців та виходить до филистимця. 45-й вірш. Але Давид у відповідь сказав филистимцю: Ти вийшов на мене з мечем, зі списом та щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога Ізраїлевого війська, якого ти зганьбив. Друзі, а ви побачили, в чому впевненість Давида?
Що він вийшов
З цього вірша. Так, Давид говорить: я йду на тебе в ім'я Господа. Тільки в імені Господа ми можемо мати впевненість. Коли ви стикаєтесь зі страхом, можливо, гріхом, проблемами, труднощами, немає спокою всередині, то не ховайтесь, ідіть назустріч цьому в ім'я Господа, і ви матимете перемогу. 46-48 вірші. Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки, я тебе вб'ю і відсічу твою голову. Ще сьогодні віддам трупи филистимських військ небесним птахам і земним звірам. Таким чином уся земля зрозуміє, що є Бог в Ізраїлі. Увесь зібраний тут люд пізнає, що Господь спасає не мечем і не списом, адже це Господня війна, тож Він віддасть усіх вас у наші руки. Отже, коли филистимець вирушив і почав наближатись до Давида, то Давид швидко вибіг зі сторони бойових лав назустріч филистимцю.
Друзі, ми бачимо, що на той час воїни, вони билися мечами, списами. Це була їхня зброя для такого позбавлення життя. Було уявлення в них, що саме спис, меч, знаєте, моя хоробрість, моя сила в бою, вона мені допомагає. І це уявлення, воно було у воїнів. І вони не уявляли, що ще потрібно. Але, знаєте, далекий від Бога народ филистимський не на той об'єкт довіри покладався. Якщо людина ганьбить Бога, то вона буде посоромлена. Голіаф, який зганьбив Бога, був посоромлений перед всіма. 49-50 вірші. Давид миттєво сягнув своєю рукою до торбини, вихопив звідти камінь, метнувши ним із пращі, вразив филистимця в чоло так, що камінь застряв у його чолі. І він упав долілиць на землю. Так Давид отримав перемогу над филистимцем. Застосувавши пращу й камінь, він уразив филистимця і вбив його, хоч у руках Давида меча не було. Давайте поглянемо на фото пращі. Знаєте, праща, яка не вважалася за основний елемент зброї, не давала якоїсь переваги в ближньому бої, але це стародавня ручна зброя для метання, полювання, метання каміння. Людина, знаєте, людина, вона брала один кінець пращі собі на зап'ястя, клала камінець, другий кінець вона брала в ладоні і починала розмахувати. І в саме такий сильний момент людина бере і відпускає один кінець. І цей камінь, він летить зі великою швидкістю. І знаєте, можна наступне фото. Знаєте, Давиду була потрібна довіра. Знаєте, і лише камінець, щоб уразити филистимця. Той Голіаф, який зганьбив Бога живого, він був вбитий. Сам Голіаф і весь народ, якого переслідував Ізраїль. Знаєте, аж до того місця, звідки вони прийшли. Все, що мав той народ, воно було пограбовано, розбито і знищено. Якщо ви однієї думки з цією людиною, що ганьбить Бога, то не вийде оминути або позбутись покарання. Друзі, де той народ? Де та впевненість тих воїнів, тих людей, що вони можуть поневолити? Їх немає ні Голіафа, ні тих людей, ні воїнів, ні тієї впевненості, нічого немає. Друг, якщо ти сьогодні хочеш мати спокій серед випробувань, довірся Богові. Знаєте, Давид, він не був дорослим воїном, але зміг зустрітися з Голіатом і отримати перемогу.
Давайте будемо перемагати зло, гріх, невпевненість, лінь, страхи, йдучи в ім'я Господа. Я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Такими словами Давид, він довірився Богові і пішов. Він довірився Богу, він був впевнений у ньому. І знаєте що, і це знову було видно на практиці. Так він отримав перемогу над Голіатом. Знаєте, Давид, він підійшов до бою вже готовим, бо ми побачили, що він мав чималий вже досвід покладання на Бога. І він був впевнений у тому, що Богові, його словам можна довіряти. Знаєте, щоб комусь довіряти, необхідно добре знати того, на кого покладаєшся, і перевірити це на практиці. Знаєте, довіритись Богові – це також довіряти тому, що Він каже і в своєму слові. Знаєте, дуже важливо читати нам Біблію, дізнаватись, який Бог, що Він каже, до чого Він нас закликає, що Він забороняє, від чого застерігає, можливо, що обіцяє, це все є в Біблії. Ну, знаєте, і зрештою нам потрібно саме практично довіритися Його Слову. Знаєте, жодна людина, яка покладалася на Бога, не була ошуканою. Друзі, ви можете привести приклади з Біблії на довіру? Трішки допоможу.
Авраам.
Авраам. Так. Знаєте, Авраам, він послухався Бога і був готовий принести в жертву свого сина Ісака. Знаєте, його довіра була в тому, що Божий план, він буде, і він цьому плану довірився. А ще якісь приклади?
Мойсей.
Добре. Знаєте, довіра Анни. Знаєте, вона проявляється у її вірі в Бога та надії на виконання Його обіцянок. Знаєте, особливо з історії, коли вона не могла народити сина. З історії з Самуїлом. Знаєте, вона взірець такої наполегливої молитви та відданості Богу. Знаєте, незважаючи на те, що вона була безплідною, та з неї багато хто глузував. Згадаймо Данила. Він був кинутий куди? Да, рів за свою віру. Але знаєте, він довірився Богові, і Бог в тому рві з левами, він його зберіг. Знаєте, ці приклади і багато інших історій показують, що довіра Богу – це не відсутність труднощів, але вона дає сили та надію пережити їх. Бог вірний своїм обіцянкам. Він обіцяє підтримувати тих, хто довіряє йому. Псалом 34, 9 вірш.
Скуштуйте, побачте, який добрий Господь, блажена людина, що надію на нього кладе. Друзі, нам сьогодні потрібно довіритись саме Богові, Богові, Біблії, Його Слову, Його обіцянкам, а знаєте, а не своїм чи якимось людським уявленням про Бога. Тому що впевненість у Богі, вона з'являється від стосунків з Ним. Наостанок задам такі питання. Перерахуйте ваших голіатів. Як Бог може вам допомогти їх долати? Друзі, благослови нас Бог, щоб наш спокій, наша довіра, вона була тільки в Бозі. Амінь. Помолимось.